Але ж хочеться довести хоча б один клубок нормально. Не може такого бути, щоб прямо ми не можемо вже клубка намотати, чи що це таке робиться. Вибачте за цей рух. Шатання. Зараз ми це переможемо. Ось ще трохи нитки. І одразу. Тільки пішов клубок і одразу. Ось. Знову одна ниточка передавлена, інші грають.
Ще й кілька обертів зробила. Так, добре. Значить, чинимо з цим мотком так само. В'язатимемо, поки в'язатиметься, а не в'язатиметься, змотаємо. Дуже складні нитки. Ви бачили стільки моїх ефірів, і це перший, коли ось ви можете бачити раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ниточок, і всі мають різне натяжіння. Ось одна вже до упору, а інші ще грають. От, тож, складні ці нитки, я навіть думаю, чи варто пробувати на машинці ними. Добре, друзі, <laughs> на цій цікавій ноті будемо завершувати нашу зустріч. Друзі, усім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!